Це житло буде відповідати стандартам споживчої якості. Воно буде безбар'єрне, воно буде енергоефективне, воно буде з усіма тими вимогами, які на сьогодні диктує нам сучасність. Тобто це не буде тимчасове житло, це не будуть якісь там вагончики, це не буде те житло, яке а, досить там складно назвати гідним житлом. Це буде а, нормальне, сучасне європейське житло з усіма стандартами, з усіма правилами, які використовуються в Європейському Союзі. Я думаю, що це дуже головне, головна, головний аспект, тому що ми, коли говоримо про гідність, то й житло повинно, повинно відповідати саме гідним умовам. А про е, житло зможе надаватися в таку соціальну оренду за рішенням органів місцевого самоврядування. А це все також буде відображатися безпосередньо в цифровій системі для того, щоб не було зловживань чиновників ні на державному рівні, ні на місцевому рівні. Це все можна буде подивитися. Ну і, звичайно, ціна. А в залежності того, який буде дохід родини, така буде і ціна за оренду такого житла. А ми в законі передбачаємо, що якщо родина буде проживати в соціальному житлі більше ніж десять років, вона зможе потім його безпосередньо викупити. Кабінет міністрів України підготує розрахунок, за якою ціною буде відбуватися такий викуп, і родина, яка користувалася таким житлом, вона зможе вже його, їм безпосередньо володіти. А в нас є також окрема категорія людей, це наші військовослужбовці, це сім'ї військовослужбовців, це наші ДСНСники, це наші рятувальники, це представники Національної поліції України. Для них будуть трошки інші умови. Ці умови будуть визначені іншим законодавством, спеціальним законодавством про національну поліцію, про кодекс цивільного захисту, про соціальний статус військовослужбовців. І для таких категорій населення буде передбачене і безкоштовне житло, яке буде набуватися людьми у власність, і буде передбачена приватизація службового житла.